Всіх на своєму каналі, Бджільництво в шестирамочних вуликах. Сьогодні приїхав на один із точків. Уже 22 листопада. Осінь підходить до кінця і думаю заглянути, як вони зимують, верніше, готуються до зимівлі. І зараз з вами подивимось декілька вуликів, як вони сіли, в якому стані клуби. Подивимося з вами. Це в мене, вони сидять гніздовий на 230 і магазин 145-й. Зараз ми заглянемо пару штук, як вони розташувалися. Плівка стоїть. Вони ось в такому стані сидять і в магазині, і у корпусі, і аж вийшли в магазин. У нас температура ще плюсова тримається і вночі, і в день. Так що ще недільку ми побогуємо. а потім вже підуть мінусові температури. Що тут в іншому тут сидять теж. Там, бачите, десь низько. Ну, коротше, вони іще захватують, сидять в гніздовому корпусі і захоплюють захва... ще магазин. А ну подивимося, от сюди де сидять вони у двох корпусах гніздових. Зараз відкриємо, чи видно їх, чи не видно. Вологи, бачите скільки Жоли сидять аж у нижньому корпусі. Не видно, тихо, спокійно, корпуси виштаються деякі. Бачите плівку. Гліцерин, плющавелька, серветки гризли-гризли, але в основі вони догризуть швидко. Открию я теж один куточок, але один із підписників, а може гостей каналу, не знаю. Каже, що відкриває обидва кути. Зараз ми відкриємо, спробуємо обидва відкрити, і що воно вийде. Отак. Ну, Все, у кришки в мене тут немає отворів ніяких, але повітря може проходити. Ну, заглянемо там, де зимують вони на два корпуси гніздових і Магазини, ну магазини тут одгорожений, а тут я не пам'ятаю, мабуть, і не відгоражував. Вологість сюди є, діл тут не видно, вони десь аж в самому низу, але тут зробимо так, впереді отвор зробимо, подивимося, як воно буде вліяти. Заглянемо в цей вулик, що тут. Тут, бачите, в мене утеплена кришка і сухо вулику. Що там сухо, що, що під кришкою чи під плівкою. І в цьому зробимо такий передієк. Але бачите, де кришка тепла, там і інший, інша розмова. Меду. Бачите повні корпуси. А бджоли аж вологість, бачите. Шар, шаряться біля льотків, вологість аж. Виступає, мабуть, може і розплід. Цікаво, що в цих малышів, де я залишаю матки на зиму, вони на основній сім'ї сидять. Ось вони спокійно, спокійно сидять. Але сидять вони, бачите, мед є з самого початку, але вони сидять ближче до центру, тому що там отвор такий же, ви бачили, який отвор. І вони завдяки тому теплу, мабуть, і зібралися там. Але сидять спокійно, ну, не буду я, друзі. Далі дивитися, отут ще загляну, тут теж сидять. Такий я поставив. Основний корпус унизу і теж на, одну, на один корпус зимують вони через перегородку. Подивимось, заглянемо, що тут, як вони сидять. Сидять спокійно, спокійно, бачите. На вулиці я вам хочу сказати 8 градусів плюс. Один, два, три, чотири, п'ять вулочок шестирамочного. Бачите, тихо-тихо сидять. Але треба і тут робити, загинати, щоб кут був відкритий. І ці я кришки поробив з отворами. Бачите, отакі отвори у кришки. Оце одна і друга. А знаєте чому? Тому що я хвилююсь все-таки дві сімейки. З нижньої виходи у верхній і сюди. І я вирішив зробити отвори у кришці і подивимось, що буде. Як вони. Тут упереді я зробив отвори, подивимось, як вони сидять. Сидять вони спокійно. Тут чуть менше цей отводочок. Один, два, три. Три вулочки, але вони... Такі сильненькі тут. Я б залишив їх і кормушку, як вони розвивалися, так я їх і залишив. От вони сидять дуже спокійно. І тут, бачите, кормів у них в достатки, я знаю 100%. І дивіться, де відкрито, де відкрито було, нема ніякої вологи. Під плівкою. І тут отвори на дві сторони. Так що будемо робити висновки і далі будемо продовжувати так зимувати. А отут оця маленький відводок поставлений на велику сім'ю. Там знизу стоїть корпус гніздовий і магазин. А тут я в магазині залишив їх зимувати. Зараз з вами заглянемо. О, така ж сама картина, бачите, тримаються центру, тому що там тепло. Іде від головної сім'ї. Чи правильно робити у центрі отвори у перегородці, чи краще робити, бачите, вони мед є, все є, в кожній рамці повно. Але ж я от показую таку ж саму, вже іншу, і вони сіли проти вентиляційного віконця. Будемо знати, як робити і що робити. Перезимують, подивимося, що краще. От, добавлю вам трошки оце поле у нас було з морквою. Це раніше оце частину вибрали. А тут пізніше, бачите, я вам приближу гори моркви. І оце фури день і вночі возять і возять, возять і возять. Скільки погрузчиків? Два чи три погрузчика, і вони везуть і везуть і везуть. Куди вивозять, не знаю. Ну все, на цьому будемо закінчувати. Бажаю вам гарної зимівлі, щоб у вас теж ділки сиділи. Гарно.